Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Телець. Щось якось так складуться обставини, що в своїй фінансовій сфері ви не зможете наповну їй віддатися. Не зможете наповну застосувати власні таланти, власні можливості, власну силу. Чи, можливо, ви самі чомусь будете не в ресурсі, десь чогось не додивились, десь чогось не зрозуміли, чомусь сили немає. Чи, можливо, будуть якісь такі перепони, що ви не зможете їх здолати наступного тижня? От сиди, не заважай і не, не тягни одіяло на себе, можливо, хтось захоче показати себе гарним, розумнішим, крутішим, а вас трішки так відсунуть у бік, щоб ви, ну, не, не перетягували увагу роботодавця на себе. В плані здоров'я наступного тижня у вас буде все добре. Буде вдосталь сили, буде вдосталь енергії, ваш імунітет буде міцний і все з вашим здоров'ям буде прекрасно наступного тижня. Ніякі якісь такі негативні ситуації вашому здоров'ю, вашому організму наступного тижня загрожувати не будуть. Романтичні стосунки будуть, ну, в основному стабільні та спокійні. Але, ймовірно, ви своєю коханою людиною пройшли через якісь негаразди в ваших стосунках, можливо, ось нещодавно посварилися. І ви зараз наступного тижня обоє будете в стані такої готовності, що якщо знову до мене присікаються, якщо на мене знову він нападе, вона нападе, то я мовчати не буду, я буду захищати свої кордони. Але, найімовірніше, жоден з вас перший нападати не стане. Просто обоє в такому стані, що якщо нападуть, я буду захищатись. З відпочинком, найімовірніше, нічого наступного тижня не складеться. Щось так, будуть якісь такі обставини, якісь такі ситуації, що ну, ви просто не зможете відпочити. Щось вам заважатиме, щось вам не дасть відпочити. Можливо, для декого із тельців ця карта програється так, як на цьому малюнку намальовано, що ви дійсно захворієте. А коли людину звалює застуда, коли температура ледь не до сорока, ну який вже тут відпочинок, тут і голову від подушки підняти важко.